Ви до пацієнтів чи позвати цього чергового?
Ні, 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 в мене інше питання, делікатне. Один з ваших лікарів майже 8 місяців тому залишив мені ось такий подаруночок. Скористався моєю самотністю, провів зі мною ніч і на ранок зник.
Як вас звати?
Маргарита.
А ніндзя вашого?
Назвався Бенедиктом.
Ну, у нас таких імен нема. Ну, мабуть, вигадано. Ну, а опишіть його.
Він на вигляд років 40, середньої статури. Такий Дон Жуан, знаєте, дуже багато говорить, багато гарних слів. Я, власне, на це і повелась.
Почекайте, посидіть, посидіть, посидіть в залі очікувань, ми подумаємо, чим вам допомогти.